А ще, народ, цей чудовий ліхтарик, який називається NexTool Wukong, можна підвісити ось таким чином, як зараз ви його бачите, і буде він вам освітлювати ваш кемпінг, можливо, намет, чи під тентом підвісити. Бачите, тут таке от вушко чи гачок. Він ось такий, тобто ніде тут ніякого прорізу нема. Тобто ось так вділи, або на паракордик якийсь намотали, дуже зручно. Дві кнопочки керування, відповідно. Зараз, якщо сфокусується, покажу. Не сфокусується, не покажу, подивитися або повне відео, або інші рілси чи шорти. Виглядає ось таким от чином. Є ось такий козирьок, давайте так його назвемо, плафончик. Він захищає лампу від дощику і одночасно є підставочкою. Тобто берете, знімаєте, він ковзає по ліхтарю вверх, вниз. Можна повністю зняти, якщо є таке бажання. Можна встановити ліхтарик, ну, просто ось таким чином. Або взяти його, ось тут скласти, перегорнути, засунути ось так і використовувати для читання книжок. Однією рукою не дуже зручно, але повірте, що я дуже намагаюсь показати вам все це діло гарно. Тобто ось відкрили на 90 градусів пелюсточки, кожен з яких рухається 270 градусів, крутиться кожен з них. І максимальний он режимчик обирайте собі. Перший, другий, третій. Ось такий. І от таке от тепле, приємне, м'яке біле освітлення для того, щоб читати книжки, працювати за ноутбуком і взагалі, які хочете тут використання. Як бачите, тут в нас отака от частина телескопічна, такий шток виїжджає, максимальна довжина якого 51,5 см. Це взагалі загальна довжина лампи. Тобто от прям от звідси і туди от до кінця. І ось такий от чудовий варіант для освітлення, для будь-чого. А що ви думаєте? Окрім всього цього, тут ще отакий от ліхтарик є. Максимальний режим 1000 люменів дає. І якщо два рази натиснути на цю кнопочку, то буде працювати стробоскоп. Дуже потужний, класний. Ось кнопку швидше покажу вам ближче. Тут індикатор. Зелений, коли заряджено, червоний, коли розряджено або коли заряджається, помаранчевий, коли там 60% і так далі. Все це я розповідав в повному відео. Переходьте, дивіться, всім.